Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка села Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок у соснах. В будинку робиться, завершується зараз ремонт. Сам будинок 260 метрів, побудований з цегли керамічної, утеплювач, мінеральна вата і плюс фасад клінкерна цегла. Є також цоколь будинка, є навіс додатково на 6 авто, є горище. Дуже класний сучасний проект в одній з найкращих локацій передмістя Києва по Обухівській трасі. Зараз вийду на фасад, покажу вам. Подивіться на цей навіс. Скажіть мені, будь ласка, де ви ще бачили такий навіс в таких соснах, так? Є також вивід під електромобіль, кран, газ тут вже заводиться. Ялиночка на початку і в кінці також є. І отак виглядає будинок з фасада. Запрошуємо всіх на перегляд, в описі буде ціна. Якщо захочете всередині подивитися відеоогляд, я вам відправлю. Також телефон буде контактний, запрошуємо всіх на перегляд зацікавлених.